Дорогі громадяни Союзу найкращих друзів, ми з вами створили країну, де головними цінностями є дружба, розвиток і спільна праця. Разом ми збудували міцну економіку, створили власні підприємства, банк, професійні школи, культурний календар і навіть нашу унікальну історію. Ми забезпечили порядок, ввели власні валюти та розвиваємо технології, такі як CardMail і 3CD. Але наша робота ще не завершена. СНД має ставати ще сильнішим, впевненішим і, головне, незалежним. Я хочу продовжити працювати для вас, щоб посилити нашу економіку, підтримати підприємства, вдосконалити систему купонів, зробити пересування зручним, розширити інфраструктуру, розвинути мобільний зв'язок, транспорт, покращити систему обліку, зміцнити СНД на міжнародному рівні, продемонструвати нашу єдність, зміцнити оборону та підвищити повагу до нас. І головне, реформувати політику та дім Союзу найкращих друзів і зробити його надієвішим, залучити більше відповідальних людей, викорінити хаос і безвідповідальність. Бути президентом Союзу найкращих друзів – це не просто титул чи посада. Це величезна відповідальність, щоденна праця та непрості рішення. Я не керую з висоти трону. Я працюю разом із вами, шукаючи найкращі рішення для нашого спільного майбутнього. Я розумію, що іноді мої дії чи слова можуть сприйняти неоднозначно. Але знайте, я ніколи не пригнічую і чи прагну образити когось. Усі мої рішення спрямовані на зміцнення нашого Союзу найкращих друзів, на те, що він став сильнішим, справедливішим, єдиним, дружнім та, головне, згуртованішим. Я не можу догодити всім, але завжди керуюся інтересами Союзу найкращих друзів і його громадян. Так, бувають моменти, коли я розчарований тим, як дехто ставиться до своєї відповідальності, коли люди приходять лише за купонами, коли ігнорують важливі справи, коли безвідповідальність стає нормою. І це ненормально. Але це не означає, що я ціную вас або вважаю себе вищим. Навпаки, я хочу, щоб кожен громадянин, кожен мешканець міста чи села відчував гордість за свою роль. І не лише роль, а просто за тим, що він є громадянином Союзу найкращих друзів. Щоб кожен усвідомлював, що його внесок важливий.
Я не диктатор, я будівельник добробуту. Я не веду СНД у темряву, я веду його до нашого розвитку, єдиного розвитку. Разом ми перетворимо наш союз найкращих друзів на зразкову республіку, де кожен матиме можливість реалізувати свої здібності та жити в справедливості. Голосуйте за стабільність, силу і розвиток. Голосуйте за майбутнє Союзу найкращих друзів. Скорочено СНД.